Добрий вечір. Вітаю інтелектуальних шанувальників програми «Під абажуром». Чому я саме наголошую, що інтелектуальних? Тому що сьогодні у нас в гостях письменниця і, що приємно, наша землячка, яка більше того ще й пише про Хмельниччину, от безпосередньо. І без 5 хвилин лауреат, зараз вона може сказати, що це ще не так, але насправді без 5 хвилин лауреат премії «Коронація слова» Лора Підгірна. <laughs> Добрий вечір.
Вітаю, вітаю всіх.
Так все-таки за що буде, я так думаю, переможна номінація в «Коронації слова»? За який роман, за який твір?
Твір, який писався дуже довго. Це роман, який складений з різних пазлів, які там на протязі великого кавалку життя складалися, складалися, і нарешті в грудні я його відправила на коронацію слова, тому що вже дуже було встидно перед друзями, що пишу, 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 і ще немає, він повинен мати якісь визнання чи не визнання.
Ну, але він є надрукований.
Ну, я вже от, власне, знаю, що номінантка. Ось, а вже, але так,
Ні, ну я сподіваюся, що все буде добре. І це ми дізнаємося практично от ось-ось, 15 червня.
ось-ось, 15.
Ну, це дуже приємно. Так все-таки про що цей роман?
Роман, історичний авантюрний роман про тамплієрів на Поділлі. Однак там теж не все так просто, тому що в романі такі часові переплетіння, і середньовіччя, і сучасність, і
Угу. Тобто щось таке фентезійне є, так?
фентезійного нічого немає, швидше альтернативна історія, як могло бути.
О, ну це теж фентезі, фактично.
Так, ну, бо фентезі — це швидше такі якісь там містичні речі. Тут, так, ви праві, там є містичні речі, але я б назвала це швидше така альтернативна історія.
І там теж Кам'янець фігурує.
Кам'янець-Подільський, Терноруда, Нормандія, ну і далі читач дізнається вже сам.
Боже, як цікаво. Ну я насправді про тамплієрів я не читала, тому що це ж, як крім вас і друзів, я так розумію, і «Коронації слова» ні, не читали, але я зате просто вражена прекрасним, я так вважаю, детективом вашим «Червона Офелія».
Дякую.
Ну, я одразу зізнаюсь, я не фанат детективів, не фанат, і не фанат Бориса Акуніна.
Але я думаю, що це не згірше, ніж романи детективні Бориса Акуніна. І наш український герой, і це супер класно для мене, наприклад, що він не гірше за Фандоріна. Так у вас є все-таки якісь паралелі? Ви проводили, коли писали свій роман детективний про і вивели героя Марка Шведа з героєм Акуніна Фандоріним?
Ви знаєте, мені хотілося створити такого українського супергероя, який би робив якісь вчинки, такі боровся зі злом, перемагав, але на тлі українських історичних подій. І, власне, мені завжди було прикро, що в Україні немає своїх таких супергероїв. Ми чомусь соромимося мати супергероїв. Наші герої завжди страждають, помирають, на їх могилах садять калину, і вся нація стоїть на колінах і плаче.
Так. І плаче.
І от як сьогодні на презентації в бібліотеці Хмельницькій сказала одна пані, яка прочитала вже роман, вона каже: мені сподобалося, що ви відійшли від цього перманентного образу плачущої Ярославни.
Угу. І стразничество, я б сказала.
Страдаючої. Так, так. Знаєте, жодна нація не соромиться мати супергероїв, не обов'язково з надзвичайними здібностями, але це можуть бути лікарі, поліцейські, там, я не знаю, військові, так, які перемагають зло, які борються, рятують світ, і дівчат по ходу, ну і переходять.
Ну так. Ми говоримо так від Супермена, чи навпаки, від Еркюля Пуаро до Супермена, так?
Так, так. Ну, я більше маю на увазі таку реалістичних більш людей, але, власне, герої Шварценеггера, Дольфа Лундгрена – це ті хлопці, в які була закохана в 90-х роках вся жіноча частина земної кулі, так? І от Україні чомусь таких супергероїв ніколи не було. Мені хотілося такого героя,
Так, це правда. І навіть цікаво, що не було їх в кіно, правда? Вони якісь були такі романтичні, такі.
вони в нас не були, вони були радянські, вони були росіяни, як правило.
Та навіть якщо українські, то вони такі якісь ніжні, романтичні, тобто вони зовсім не виглядали на героїв.
Так, так. Або такі субтильні, або ж помирали в важких муках, такі м'ятущіся натури, не хочеться російською, але от такі ось.
Так. Поети, поети.
І, власне, мені хотілося створити героя, який не просто виживає, а й перемагає. І не просто героя на одну пригоду, а героя, який буде жити і працювати, і боротися з цими обставинами, ситуаціями, історичними такими подіями, під час таких історичних подій, на тлі цих подій. Це буде серія така пригод. І ось, власне, дебют «Червона Офелія».
Ну, знов не в образу, але скажу відверто, зразу дізналася, хто така, ну, хто, власне кажучи, Червона Офелія. Ну, може, це я така розумна, не знаю, але хочу, щоб читачі все-таки прочитали і думаю, але при тому всьому, тобто, що знаючи фактично наперед, яка буде розв'язка, тобто і трагедія особиста фактично вашого героя, так, через Червону Офелію, Все одно це було дуже цікаво. Тому що написано, по-перше, так просто, а по-друге, тому що це все-таки відбувається на тлі подій, які були у нас на Подільській землі, зокрема в Кам'янець-Подільському.
Дякую.
І взагалі Кам'янець постає таким дуже цікавим містом, таким містом інтелігентним дуже.
Насправді так воно і було. А тим більше в 19-му році, коли Україна захлинається в крові, коли Україна просто спливає кров'ю, Кам'янець на короткий час стає столицею УНР. І таким оазою, такою тишини, спокою, це було дуже короткий період. Але хочу сказати з історичних таких фактів, що на той час, за той короткий час в Кам'янці видавалися україномовні книжки, журнали, працював театр, ставилися відомі постановки Котляревського, п'єси Котляревського. Тобто інтелігенція дуже так бурхливо творила. І, на жаль, ми дуже недооцінюємо цей період.
Мені здається, що весь роман в цьому сенсі детективна, саме ця історія, вона як пропахчена парфумами нібито тієї епохи. От мені це подобається, тому що ти ніби відчуваєш, що ти саме там. Тобто всі запахи, звуки, слава Богу, воно це є. І це так класно.
Дуже приємно чути, тим більше з уст людини, яка вже прочитала. Ну, знаєте, я дуже переживала, щоб він не пахнув нафталіном і не пахнув якимось таким штучним чимось, так.
Штучним чимось, так?
Насправді хотілося використати якомога більше таких історичних якихось моментів, акцентів, де би читач, особливо той, хто мешкає на Поділлі, о, я це знаю, о, я це місце бачив, треба піти подивитись, чи дійсно там той камінь, де вона там застрягла.
Ну, це видно, це видно. <laughs> Ви насправді так. Так.
<laughs> Ось. І виписуючи ось ці ситуації, ці сюжети, цих героїв, вони в мене оживали перед моїми очима. Знаєте, як от в Коді да Вінчі, коли там іде Ленгдон з Софі, і в них оці такі містичні, він бачить тут в реальному часі, і от мені здавалося, що я це теж бачу. І коли писала цей роман, то герої вели мене. Тобто до певної пори я писала, а потім герої просто мені почали говорити, що робити. Ну, маю на увазі такому образному, звичайно. Герої почали диктувати і розповідати свою власну історію.
Як цікаво, але вони у вас такі неоднозначні герої. Це не такий якийсь справді плаский образ, наприклад, погана людина – це просто такий кінчений поганець, чи хороший – це просто ідеал.
Ну, ми знаємо, що поєднання добра і зла це завжди є в кожній людині.
Ну так не буває в житті, правда?
Але кожна людина вибирає, на яку сторону стати, чи на бік янгола, чи на бік демона. І герої цього роману, як ми знаємо, там три товариші, дякую, привіт, Ремарку, вони кожен обирає свій шлях. Хтось обирає цінності і обирає такі проукраїнські цінності і йде цим шляхом, хтось стає на бік совєтської влади і не просто стає на бік совєтської влади, а стає таким найнятим яничаром, який губить український народ.
Ну, це якийсь такий момент якраз дуже актуальний для всіх часів української історії, це момент продажності. Продажності і вибору того, що для тебе в даний момент вигідно.
Ви знаєте, напевно, один з героїв цього роману, той, який очолив Красне казачество і втопив в крові Київ, я не думаю, що то було продажність, то було його переконання, то була його ідея.
То була ідея.
Вони ж всі троє вчилися, ну, два з героїв вигаданих, але один то точно реальний.
Так.
Вони вчилися, вони закінчили цю одеську школу прапорщиків, в них були однакові всі, як то кажуть, всіх були однакові базові такі, якби, можливості, але кожен обирає, один обирає захищати Україну і українців, служити українському народу, інший обирає нищити український народ. На жаль, кожна людина робить свій вибір. Але, знову ж таки, не дивлячись на те, що ті герої, які стають на бік зла, вони не є темні до кінця. Якщо ви пам'ятаєте, героїня в кінці каже, що я сподівалася, що ти мене такі <laughs> виведеш з цієї темряви, але ми не в тому.
Так, але насправді героїня тут настільки вже багатопланова і неоднозначна, що її чомусь не віриш. Тобто, з одного боку, тому що один раз віриш, другий раз не віриш, і тоді вже виходить, що насправді тебе поглинає якась ця атмосфера такої ілюзорності саме от в ній, тому що актриса.
Я думаю, так, вона заплуталася, вона загралася в свою роль. Почалося все з якихось жіночих змагань і амбіцій, власне, з тією жінкою, яка її на цю всю <laughs> мерзоту присадила. Ось, і вона загралася, вона втратила себе. Марко знаходить себе, а героїня ця, вона втрачає себе.
Ну, да, дуже, дуже страшні насправді ігри.
На жаль, так як і сьогодні, той час, це, ну, це є реальні речі з реального життя. Але найгірше те, що ті уроки історії, які ми отримали на початку ХХ століття, і, зокрема в XIX році, ми сьогодні знову проживаємо плюс-мінус з якимось там, на щастя, деталями, бо Москва в нас не стоїть.
Ми, я думаю, вже не раз їх проживаємо. Ми взагалі якось проживаємо їх по спіралі.
Так,
Ми постійно натикаємося на те саме.
так. Тому що інші нації, можливо, роблять висновки і йдуть іншим шляхом, а ми цих висновків все ще поки не зробили.
Лора, а от це таки цікаво.
Оцей от патріотизм, він фактично таке напучування в книзі, що треба бути патріотом, воно так все-таки звучить. От як ви думаєте, можна взагалі таким чином от літературою виховати патріота?
Ви знаєте, я не ставила перед собою завдання написати якусь методичку, знаєте, як був краткий курс ВКББ, написати якусь методичку, як стати патріотом. Я наведу такий, з вашого дозволу, приклад. Знаєте, от є американські, британські, там, французькі історичні серіали чи книги. І вони розповідають якісь історичні історії, і потім глядач чи читач дивиться і каже, ну це не було так, там не така була одіж, там не носили такі зачіски, там не такі лицарські оці обладунки були. І відкриває, дістає, цей фільм чи ця книга мотивує його дістати історичну літературу і шукати істину. І в своїй книзі я звертаюся в передмові до читача і кажу, що я буду рада, якщо ви знайдете якісь невідповідності, чи те, що вас збентежить, і будете шукати істину. Тому що я стикнулася при написанні цієї книги з тим, що навіть молодь не знає, і, ну, не те, що не хоче знати, вона не знає, вона не шукає, вона не змотивована шукати правду. І коли говориш про Крути, зовсім молода дівчина каже, а хто їх туди посилав? Вона не розуміє, що то була така патріотична екзальтація, то був дух часу.
Так, як теперішня дівчина?
Так, теперішня...
А хто посилав тих людей на Майдан? Ну, напевне ж, не за американські гроші, як росіяни твердять.
О, так я їй так і... Ну, а вона відповідає, а це не все так однозначно. І я їй просто тоді порекомендувала, я кажу, я дуже рекомендую зараз. Нічого не відомо, всі документи, це все секрет. Я кажу, ти знаєш, при написанні книги стикалася з тим, я не сиділа в архівах, тому що архівні документи викладені в мережі. І коли ти починаєш працювати, інтернет тобі підтягує ці речі. І ви знаєте, от це вже стосовно другої частини, але просто як приклад. Трапляється мені в інтернеті з розсекречених архівів КДБ документ про те, що ДПУ УРСР звертається в ОДПУ Москву, тобто це керівна структура, до керівної структури, пришліть нам для підсилення, значить, людей, професіоналів, які би могли тут боротися з українськими угрупуваннями, з контрабандою.
Так. І з українськими націоналістами, так?
І я сиджу собі, читаю, читаю, ну, пишуть там, ну, це понятно, так цікавий документ, 29-й рік, це той рік, події якого відбуваються в другій частині. Я думаю, о, рік сходиться, все нормально, класно. І нижче один рядочок. І особливо просимо прислати в Кам'янець-Подільський представника, який би працював в Волочиському прикордонному. І я розумію, що це на грані містики. Ну, насправді це
<laughs> Так, це правда.
інформаційний простір, він відкритий для кожного.
Інформаційне поле.
Я зараз так почну жестикулювати, так якби від переповнення емоцій.
Правильно, правильно.
Але я з такими, от пані Міла Іванцова, якій я вдячна, що вона повірила в цей твір, бо вона є продюсером цього твору І вона його рекомендувала видавництву Кемебукс, яке видало цю книжку. Ось ми з нею ділилися, просто під час написання твору я з нею ділилася. Я одного разу ті всі ремарки виділю окремим якимось таким листочком, які містичні речі відбувалися.
Мені здається, що це буде дуже цікаво, тому що навіть ота вступна стаття, в якій ви говорите про те, що ви кам'янчанка, що як ви хочете, щоб люди сприймали цю книжку, вона якось дуже гарно промовляє до читача, тому що принаймні він вже розуміє, що, власне кажучи, якоюсь мірою, якою він зараз дорогою буде йти. І через те класно було б от якраз оці містичні моменти десь чи в післямові, чи...
Ну, насправді це чудеса інтернету, тому що інтернет є така SEO-оптимізація, і він підтягує, ну, я розумію, але це все рівно так було приємно, коли ти бачив, як інформаційний простір просто. Добре, інтернет підтягує, а люди, а події, а якісь ситуації, де ти просто отримуєш інформацію з перших рук, як то кажуть.
Добре, Лорочка, а ну розкажіть от для нашого глядача все-таки, тому що вони ж не читали книжку, яким був Кам'янець часів того УНР, коли там був Петлюра і коли театр працював, що ще там було?
УНР, так? Часи УНР.
Щоб така картинка яскрава виникла у людей в голові.
Ви знаєте, перед тим, як Кам'янець-Подільський війшли війська УНР, це 3 червня сталося, до речі, ми в Кам'янці відзначили дуже таким вузьким гуртом, тому що не збиралися спеціально, але відзначили цю дату на Вірменській площі біля пам'ятного знаку Симону Петлюрі. Це було дуже так трепетно, після того, як я поклала квіти в ту корзину, у мене таке відчуття було, що там на небі вони нас чують.
То це зараз?
Так, 3 червня ось, буквально. 3, тобто ми зараз переживаємо події, які, ну, час, часові які рамки, так.
Так, той самий час. Так.
І Кам'янець ще зберіг свою колишню розкіш ту миколаївського ізобілія. Тому що в той час, ну, не дивлячись на те, що це була царська Росія, але то було дуже впорядковане місто, то було місто дуже зелене і дуже таке впорядковане. Мені нещодавно один мій друг дав почитати таку книжку спеціально, ну, якби для, сучасному мову кажучи, для мерів посібник, як мають працювати всі служби, так, комунальні, перукарні, ресторації, геть навіть для бродячих безпритульних собак було кілька загонів, де були сторожі, і людина, яка знайшла безпритульну собаку, мала відвести.
Комунальні. Тоді, в той час.
Так, так. Я дуже хочу цю книжку відсканувати і подарувати нашому міському голові. От.
Дуже гарна ідея, мені так здається.
<laughs>
Сімашкевич буде радий.
Ну, я не дуже думаю, що він буде радий, але і це було дуже гарне впорядковане місто. Більшовики, коли прийшли в Кам'янець, захопили Кам'янець-Подільський, вони, звичайно, спробували це все збурити, але вони не встигли, тому що, ну, 3 червня входить війська УНР, відбили Кам'янець. Блискавично і переможно вони 3 червня перейшли з Збруч, з-під Волочиська в Волочиськ, визволили Волочиськ і в той же день війшли в Кам'янець з боями і погнали далі на Проскурів визволяти Проскурів. От, власне, 5, 6, 7 число – це Проскурів, Чортків і сюди далі вже. То були дуже такі переможні, наступ такий. Ось. І Кам'янець ще зберігало оцю розкіш миколаївського великолепія. І на той час,
І шоколад, який купує головний герой, і кавові всякі кав'ярні, такі смакоти.
так,
Воно це все прямо...
в Кам'янець той час це була така оаза, і не дивлячись на оцю всю, ще зберігалася оця ілюзія спокою, розкоші і краси, ну, на Україні скрізь точилися бої криваві, і процвітала контрабанда, і разом з тим у уряду УНР не було навіть чим надрукувати оті купюри 250-гривневі. Оте кліше це ще було з часів Скоропадського. Збереглися історичні дані про те, що був макет, дизайн тої купюри, і там була золота фарба, все, але не було де взяти цієї фарби золотої, тому там збирали по людях, ви читали в тексті, по дрібиці, щоб хоч щось зробити.
Так. Щоб гроші надрукувати.
Так, тому що, до речі, в Кам'янці ходили там гривни, а поряд катеринки, а ще поряд там якісь папірці, а Огієнко взагалі там, коли то друкував на машинці друкарські такі білети, бо це була єдина там машина. Тобто поряд з оцим всім таким богемністю були хаос, розруха і нищота.
Хаос.
І отой шоколад, який герой купляє, він сам дивується, каже, ніби на дирижаблях спускають, десь там з Львову австрійського возять. <laughs> Ну, таке.
Насправді це унікальна ситуація і унікальна можливість для вас, мені здається, відкрити таку сторінку нашого життя. Просто супер. І тим більше відкрити простим, я би так сказала, словом, тим, що не науковою книжкою, а все-таки літературою, яка ближче так для людей і вона ближче їм до серця. А де все-таки можна придбати таку книжку? Я думаю, що багато хмельничан зараз кинуться в книгарні і захочуть почитати «Червону Офелію» вашу.
Найперше, придбати цю книжку можна на офіційному сайті видавничої групи Кмибукс. Тобто заходите на сайт і «Червона Офелія» набираєте, і там зразу видає.
Невже в наших книгарнях немає?
В наших книгарнях, в книгарні «Буква» є, в інших не скажу, бо не знаю просто. Знаю, що в мережі книгарень «Буква». Ну і зараз в мене в червні дуже насичений такий тур літературний містами України, можна придбати на презентаціях. Також продовження цього літературного туру буде серпень-вересень.
Я вже думаю, вже буде дві книжки, то...
Ну, і про тамплієрів теж.
Ну, ні, от за тамплієрів не знаю, чи встигнуть надрукувати, ну, хоча...
А, буде ще друга книжка про Марка Шведа.
Коли книжку вже до останньої читач сторіночки дочитує, і тут написано «Далі буде». Взагалі планується 10 частин, але, ну, як кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи плани. Але, власне, друга частина «Печатка Святої Маргарити», вона вже, я вже завершую її, завершую ще трошечки залишилося зовсім, здаю в друк.
Готова. О, я вже хочу почитати. Я вже хочу почитати. Пані Ларисо, все-таки, наскільки зараз реально, от ми з вами говорили ще на початку нашої розмови, ще до того, як включилися камери, наскільки все-таки реально людині прожити на оцей письменницький заробіток в Україні?
<laughs> Ви знаєте, я не знаю. Я ще навіть не зрозуміла, що я письменниця. Я ще не засмакувала це. І я як спробую, десь вже за третю, четвертою книжкою, я прийду і поділюся. Поки що я знаю зі слів відомих письменниць, вже таких знаних.
Да, що кажуть колеги?
Ну, я знаю, що це дуже прості, дуже такі люди, які так живуть, як нормальні українці, без всяких там віл в Межигір'ї і так далі.
Угу.
Тому,
Тобто не буде так, як в американських фільмах, я великий крутий письменник, і я вже практично мільйонер.
може, я стану першою. <laughs>
<laughs> О, про це треба мріяти, треба посилати десь в космос такі.
Звичайно, звичайно. Ви знаєте, я завжди там, коли спілкуємося з пані Мілою Іванцовою, вона каже так, ну, судячи з усього, ти старт в тебе досить успішний, тільки дивись, там зірку ніде не вмикай. Я кажу, я дуже мотивована людина, і наскільки мені доводилося мати справу там по журналістській роботі з відомими, дуже відомими людьми, і чим відоміша людина, така, яка дійсно от до того йшла, вони дуже прості в спілкуванні.
Так, тим вона простіша.
Так. І я кажу, я сподіваюся, що це мене мине, ну, але ви мене штуркайте, тому що, ну, ми всі люди, як то кажуть. Ми ж не всі недосконалі.
Ну, я сподіваюся, що зірочку ви не схопите, але насправді схопите велику зорю, тому що бути письменником в даний час в Україні – це дуже відповідальна справа, я так вважаю.
Так. Але що я хотіла сказати, що досвід життєвий Джоан Ролінг, я буду рада, якщо <laughs> я не відмовлюся.
Ха-ха-ха! Оце було би класно.
Бо найперше мені, от я не знаю, я не вірю там в реінкарнацію, не вірю в такі речі переселення душ, але іноді мені здається, що якщо от якісь минулі життя були, то я була меценатом і спонсорувала, і меценатувала такі речі культурологічні. Я би хотіла вкладати гроші в літературу, в мистецтво. Мені здається, знаєте, дуже дивно, але більшовики, совєтська власть дуже добре розуміла, що пропаганда вирішує все. Я маю на увазі пропаганда їхня в такому стані. А Україна до сих пір цього ще, наче всі розуміють, але ми не, це тільки квоти, тільки ввелися.
Так, але нам теж потрібна пропаганда. Ні, ми не готові, а ще більше ми не готові вкладати в це гроші.
О, а вони вкладають. Тому ми повинні, от я хочу вкладати гроші Я вірю, що Бог мені їх дасть, тому що, ну, це така ціль блага. Тобто не мова йде не про якесь там власне збагачення, але мені хотілося б підтримувати талановитих людей, підтримувати такі літературні проекти, тому що це зараз дуже потрібно.
Ой, це гарна місія і таке хороше завершення нашої програми, пані Лоро, мені так здається, тому що я сподіваюся, що ваші романи будуть видаватися і видаватися, і такими мільйонними накладами, і ви все-таки
Ну, дай Бог нашому теляті вовка з'їсти.
здійсните свою мрію і тим більше місію будете вкладати в культуру і, можливо, там мистецтво, в живопис, куди ви, власне кажучи, захочете, для того, щоб розвивати вищі сфери і розвивати духовність України.
В Україні зараз дуже меценатів не вистачає. Не тих, які там політично заангажовані,
О, політичних меценатів повно.
а я маю на увазі тих, які були раніше, за кошти яких утримувалися бібліотеки, театри. От в мене, до речі, в романі є такий меценат, який потім виявляється не зовсім простим меценатом, який спонсорував Кам'янецький театр.
Так, так.
Я вірю, що така людина була, але я інформації не знайшла ще поки, чи реально такі, ну, певно, були, чому ж.
Ну все, значить, наші думки та Богу в вуха. А я хочу попрощатися з вами, шановні глядачі. До завтра. До побачення.